Ну да, розказують такі казки, що найбільший річковий острів в Європі — це не так. Насправді Хортиця дванадцять кілометрів завдовжки, завширшки два з половиною. Але насправді найбільший острів в Європі житній, він вісімдесят чотири кілометри завдовжки і від п'ятнадцяти до тридцяти завширшки, це в Словаччині. Але Хортиці є чим пишатися. Нехай не найбільший острів, але у нас величезна кількість археологічних пам'яток. сто двадцять дев'ять курганів різних часів та різних народів, святилища та редути, городища та могильники і так далі, і так далі. І всіх їх так багато, все завдячуючи порогам, чого на Дунаї немає. І перша письмова згадка Хортиці – це тисячу років тому, все також завдячуючи Дніпровим порогам. Варяги, пройшовши пороги, на Хортиці ставили святилища, віддаючи шану своїм богам. Цих святилищ у нас так багато, все завдячуючи Дніпровим порогам. Хортиця е- видатна археологічна пам'ятка, пам'ятка, але не найбільший річковий острів в Європі. Принаймні найбільший острів на Дніпрі, це точно.
Інша країна, Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна.